Виданню Forbes незрозуміло, як українцям вдається збивати стільки літаків. Тому і висуваються припущення про те, що українські військово-повітряні сили виділили частину установок «Patriot» мобільним групам П П О, які швидко пересуваються поблизу лінії фронту, влаштовуючи засідки на російські літаки з ракетами пі ей сі два дальністю сто сорок п'ять кілометрів, а потім швидко передислоковуються, щоб уникнути контратаки. Але відстань, з якої українці збили А п'ятдесят у п'ятницю, майже двісті кілометрів, натякає на те, що була задіяна ракетна система більшої дальності. Можливо, це був комплекс Ес двісті. Знову ж таки, це припущення Forbes. При цьому автор статті Forbes певен, що українці перемістили деякі з двох десятків своїх батарей насамс із дальністю сорок кілометрів ближче до лінії фронту. Відтак, Forbes припускають, росіяни в понеділок вперше виявили і знищили ракетою пускову установку «насамс» поблизу Запоріжжя. При цьому видання зазначає, що запаси ракет до західних систем П П О вичерпуються, адже ракети і загалом допомогу США не передавали з грудня минулого року. Зараз верифікуємо ці дані, наскільки можемо, разом із Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, добрий вечір.
Доброго вечора. Одразу скажу, що не верифікуєте, по-перше.
Угу.
<laughs> По-друге, тому що не збираюсь вам нічого верифікувати. Ну, по-друге, ви б і самі наші журналісти, які в нас в українському медіапросторі працюють на цю тематику, могли б е- і краще написати, ніж Forbes, бо там дуже багато якихось незрозумілих неточностей.
Ну, ви можете хоча б на деякі там найбільш грубі неточності вказати?
Ну, я вам скажу загалом, що є і що ми коментуємо постійно щодня. У нас є, з'явились можливості, з'явились інструменти діставати російські літаки на дальніх відстанях. Зрозуміло, які системи це можуть робити. Ви знаєте, що насамс – це комплекс середнього радіусу дії, там до сорока кілометрів можуть ракети, їм сто двадцять Абрам, ну, і, і так далі. Далі, ну як могли Петріоти і насамси бути придані мобільним групам? Це як? Ну, це трошки, це труднощі перекладу вже. Мобільні вогневі групи – це одне, це П П О, навіть створене в Україні, я б сказав, малого радіусу дії, це мисливці за шахедами, я їх так називаю більше, тому що вони, їхнє основне призначення – це знищити шахеди, ну, вдасться ракету, то й слава Богу. Ну і далі, я ж кажу, у нас є які двадцять батарей, про що йде мова? Батарея – це підрозділ, у нас нема стільки насамсів. Будь у нас двадцять батарей насамсів, то вже була б зовсім інша історія. Батарея – це підрозділ. Ну, от, власне, такі, от, можливо, тонкощі, може, з перекладу, може, з неточностей і так далі випливають. Скажу так, у нас є ті оголошені системи, які нам передали партнери Patriot, є Айріс, є насамс. Безумовно, Вони захищають, перш за все, це державу всередині, захищають фронт, великі міста, стратегічні об'єкти, війська і так далі. І так далі. Там, де вирішує військове керівництво, керівництво повітряних сил, їх розмістити, там вони знаходяться. Вони можуть переміщуватись. У нас не лише там біля Києва, як там хтось колись писав, є там потужне П П О. Воно є і зараз і в інших містах, мається на увазі на інших напрямках, північ, південь, схід. І таким чином противник несе втрати там, там і там. Ви ж бачили північний напрямок скільки? Тоді три одразу на Брянському напрямку, так, на пів, на півдні теж з п'ять літаків було знищено за порівняно короткий період. Тут зараз маємо з десяток і включаючи два літаки Д Р Л В. Це те, що дозволило нам відтіснити їх, ну принаймні вони вже не підлітають. Д Р Л В вже три дні літака не видно на взагалі виконання завдань. Те, що така кількість, ну це зумовлено тим, що противник багато атакував. Багато літаків виконували завдання, деякі нахабніли, підходили ближче, ну і поплатилися за це, як і їхні попередники на півночі, на півдні і так далі. Будь у України більше таких інструментів, якими, якими, якими ми їх знищили, були б кращі результати, і навряд чи противник міг би застосовувати ті керовані авіабомби, от так, як вони це зараз роблять. На жаль, після Авдіївського, то, власне, авдіївських подій, звідки відійшли вже наші війська, противник продовжує застосовувати, але з менш, меншою інтенсивністю. Це зрозуміло, бо і витрата пішла боєприпасів велика керованих авіабомб, і, ну, відповідно, можливо, змінились якісь стратегічні плани, і по всій лінії фронту йдуть атаки кабами, але значно менше, ніж тоді.
Ну, а як загалом змінилася поведінка росіян в небі зараз, от після того, як вони десять літаків втратили? Ви кажете, менше, але і сьогодні ми бачимо, що є не просто запуски кабів, є жертви а, з нашої сторони. Взагалі, якось можуть росіяни протидіяти от нашій оцій такій підвищеній активності в небі останніми днями, останнім тижнем?
Росіяни нашій активності?
Так.
Ну, в нас немає в небі активності, в нас є виконання завдань нашими пілотами по завданню ударів.
Я про це, так.
Так, ну, у нас літаки завдають ударів фактично те щодня, но співвідношення доволі таки серйозне, так, якщо наших зелененьких літачків, так, на радарах, якщо їх спостерігати, там два, то їх там п'ятнадцять, ну, приблизно виконує завдання. Ну, це, щоб для розуміння співвідношення, плюс беріть технологічність, технології їхні і так далі. Плюс у них безпілотники висять, ну, На півдні, там Миколаївська область, аж до Одеської, Херсонська, власне, по Дніпру десятками. Так їх вдається знищувати. Коли вдається, треба, по-перше, мати чим дістати цей безпілотник, мати засоби відповідні. Безпілотники відстежують лінію бойового зіткнення, лінію розмежувань, то таким чином надаючи безцінну інформацію ворогу про стан та положення наших оборонних редутів. Таким чином, якщо вдається знищити, це добре. Ми бачимо інколи Пе Ве Ка «Південь» нам звітує про знищення там Зала, Суперкам, Орлан десять і так далі. Ну, це робити доволі складно, так як дійсно є раніше роль цю виконували непогано буки. Ще з чотирнадцятого року Бук М один частенько збивали, тоді була і, і така відповідна деяка критика навіть, що от нащо ж на такі безпілотники, як Орлан, витрачати зенітну керовану ракету. Ну, доводилось е, людям приклади казати, от бачите, після того, як Орлан пролетів, от він висить, дав цілевказання артилерії, ми мали серйозні наслідки, коли попали. Тому безпілотники треба теж знищувати, і ворог здійснює розвідку фактично цілодобово.
Хотілося б ще отримати офіційний коментар повітряних сил щодо припущення Forbes про те, що росіяни виявили і знищили ракетою пускову установку «насамс» під Запоріжжям.
Дивіться, ми не можемо взагалі коментувати, що вони там знищили чи не знищили. У нас є засоби різної оборони, є пасивна оборона, є е, хибні цілі, так би мовити, які ми теж, що саме вони знищили і коли, і як, при яких обставинах, це не коментуємо. Е, але разом з тим треба сказати теж, що є і втрати, безумовно, можуть бути втрати техніки. Ви бачили так, що і броньована техніка наших партнерів е, теж, теж не, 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 не є такою невразливою, так, і теж можуть знищити, тому що ну, снаряд, артилерія, це, це все, це все летить, і, на жаль, ми маємо теж втрати і в цьому напрямку, тому нічого дивного немає, коли десь щось може бути пошкоджено чи втрачено.
Ще видання Forbes зазначає, що в нас проблеми із запасом, ну і загалом допомогою зі Сполучених Штатів. І от ракети для П П О закінчуються. Ну, ясна річ, ви <laughs> не будете називати, знову ж таки, число ракет, які в нас є. Що можна б сказати? Чи критична в нас загалом ситуація з дефіцитом, з нестачею, чи не критична?
Дивіться, це можуть говорити видання Forbes, там, всі хто завгодно. Ну, Я не можу цього говорити, тому що це призведе до певних настроїв і так далі, що мало це чи багато. Люди ж не розуміють тонкощі, що ми маємо певний е, запас ракет от до Нового року, так, коли сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу полетіло, так, довелося відбивати чимось. Потім е, до ста вже другого числа, другого січня, потім восьмого, здається, потім ще була атака. Ми, відповідно, витрачаємо велику кількість. І нам потрібно її, що зробити? Відновити, тобто отримати з Заходу. Ми не маємо сьогодні свого виробництва, ми не маємо свої ще до радянських систем, маю на увазі, ні С триста, ні Бук М один. Ми все отримуємо зараз від Заходу. І тому по мірі витрачання нам Захід мав, має постачати. Але разом з тим завжди воно буде дефіцитним для нас, тому що ми щодня атакують, щодня атакують, щодня йдуть атаки як шахедами, так і ракетами, тому маємо потребу в засобах. Йде мова зараз про затримку. Про затримку, е, мається на увазі з американською допомогою, яка вкрай нам потрібна, з океану це близько шістдесяти мільярдів доларів. Безумовно, в цьому пакеті будуть е, закладені і ракети, і засоби протиповітряної оборони, вкрай потрібні Україні для захисту. Тому дуже Україна розраховує саме на цей пакет. Ну і Європа, зрештою, попри затримку там, допомагає зараз Україні. В рамках Рамштайну ведуться постійні перемовини і в коаліціях різних, в тому числі в коаліції П П О, по наданню Україні тих чи інших ракет до тих чи інших систем з тих чи інших країн, які можуть це забезпечити. Це все не оприлюднюється, Україна не, не є самою, не залишається, але дефіцит зенітних керованих ракет, звісно, буде.
Завтра останній день зими. Ми минулого року готувалися до дуже складного сезону, однак пройшли, ну от в плані ракетних масованих обстрілів набагато легше, здається, було, ніж зима дві тисячі два — дві тисячі двадцять три. дві тисячі двадцять два — двадцять три. А чи це означає, що росіяни накопичили ракети і використають ракетний потенціал або навесні, або, я не знаю, може вони вже готуються до наступної зими?
Ну, ви бачите дані Головного управління розвідки, які нам є основним джерелом інформації щодо запасів російських ракет. Вони регулярно раз на два місяці десь оприлюднюють про високоточні далекобійні ракети. Ну і бачите, що можуть з'явитися у них і інші ракети, ті ж самі північно-корейські, які вже застосовувались по Україні кілька одиниць, які було доведено. Тому е, ворог зрозумів минулого року, що не досяг успіху щодо блекауту українського. Відповідно, цього разу ці ракети спрямовуються дещо в інших напрямках, по інших цілях і так далі. Тому е, Зима дійсно вже закінчується, фактично завтра, так виходить, у нас закінчується зима, і тому ворог не планував, хоча всі очікували атак саме по українській енергетиці. Підготувались енергетики, підготувались повітряні сили для того, щоб відбивати ці повітряні напади. Є велика кількість мобільних вогневих груп сьогодні, які теж забезпечують непоганий результат щодо дронів та ракет безпосередньо на об'єктах, які ворог планує потенційно уразити. Є в них близько дев'ятисот, здається, була крайня цифра ракет від ГУРу у нас, так, такі. Це не є так багато, як для такої держави, як для Росії, для того, щоб їх от взяти і якось випустити одночасно по Україні на якісь там для виконання якихось завдань. Вони мають мати стратегічний запас цих ракет. Але очікувати від них, зрозуміло, що можна чого завгодно.
Добре, я наостанок питання, яке ви, мабуть, чули вже тисячі разів, але колеги дуже просять. еф шістнадцять, вони будуть з дня на день чи десь коли-тась там в цьому, в цьому році?
Ну, еф шістнадцять вже є в Україні, вони вже виконували завдання в небі Києва, захищали, випускали ракети. Про це заявив Роман Світан, відомий такий експерт в лапках, який ну, дуже любить покритикувати авіацію, каже, ВВС не существує, командуючий ПВОшник, він за літаки не дбає і так далі.
Угу. Так.
Ну, це така ганебна ганьба. Я б цю людину не згадував, якби не було там сотень тисяч переглядів і весь Ютуб в Світані. Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і е, коментує виконання бойових завдань, як нам бомбіть е, треба, розповідає, летіти туди і бомбіть е, територію. Е, ну, ганебно висловлюється до, до, про керівництво. Ну, так, ну, такий собі експерт, на якому роблять, на жаль, перегляди е, наші е, ЗМІ, хочуть, ну, мабуть, заробити більше і так далі. Тому я закликав, ну, все ж таки обережно е, ставитись до вибору експертів, е, тому що, ну, на настрої українців це теж, теж таки е, доволі таки впливає. І щодо еф шістнадцять, він там вже стільки нарозповідав, що е, тут дійсно <laughs> годі дивуватися таким.
Ну це шкодить нам, чи це просто зайва інформація?
Ну, Ну, це не то, що шкодить нам, ну на нас, ну його запрошують провідні ЗМІ, його запрошують, цитують провідні ЗМІ, тисячі переглядів, сотні тисяч, ну може там вже на мільйон. Ну і відповідно західні партнери теж дивляться, ну раз така відома людина, воєнний льотчик підписується, да, і ну тут, мабуть, і дивляться на українці там взагалі з глузду з'їхали, що, що вони коментують, які еф шістнадцять в Україні і так далі. Це ну, для чого? Просто кожен для себе повинен зробити дійсно, <laughs> обрати собі свого експерта, а не там Жданова, Арестович і Світан. От, власне, така трійця потужна.
Ну ви у повітряних силах можете якось протидіяти Світану і компанії? Це ж все ж таки дезінформація, і вона...
Так я просто, ну, знаєте, я, я спостерігав Дядько такий там совєтської закалки ще, ну і хай говорить. Ну але коли воно вже починає вилізати, ну, на різних цих пабліках, для чого? Тим паче дискредитувати, знаєте, того ж командувача, який ПВОшник, як він каже, стільки, скільки зробив генерал Олещук для еф шістнадцять, ну я не знаю, хто зробив, тому що він розуміє, як ніхто, як командувач повітряних сил, наскільки важливо сьогодні отримати винищувальне прикриття з повітря. Хто відправляв в Америку Мунфіша, Джуса покійного, і з ним ж ПВО в Конгрес, в Сенат, де вони фактично поїхали, от, власне, з, з, з благословення генерала Олещука. Тому, власне, не хочеться дискусії припинити, безглузді і незрозумілі, для того, щоб зробити клікабельним YouTube. Ну, не варто так робити сьогодні.
Дякую вам за коментарі. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був на зв'язку.